Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми спробуємо дослідити тему ляльки-іграшки в житті та мистецтві через призму дитячої симфонії Леопольда Моцарта. Симфонія іграшок або дитяча симфонія – це музичний твір, приписуваний Леопольду Моцарту, проте авторство досі достеменно невідоме. Але важливо зазначити, що Леопольд Моцарт був не лише талановитим композитором, а й відомим педагогом, який прагнув розвивати та виховувати молоде покоління музикантів. Враховуючи цей факт, історики вважають, що саме Леопольд Моцарт є автором дитячої симфонії та використовував її як один із засобів зацікавлення та виховання дітей у світі музики. Історія цього твору пов'язана з святкуванням Різдва. Музика включає в себе імітацію звуків різних інструментів, які асоціюються з дитячими іграшками, наприклад, іграшкові флейти або дзвіночки. Цей твір як віконечко в дитинство, де музика стає засобом вираження радості, допитливості та безмежної уяви, що робить її відмінним вибором для дитячих вистав та святкових концертів. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що ви дізналися про композитора Леопольда Моцарта та які емоції ви відчули, слухаючи симфонію іграшок? Які музичні елементи, зокрема музичні інструменти, допомагають створити атмосферу веселощів та радості у цьому творі? Як ви гадаєте, чому Леопольд Моцарт вирішив створити музику саме для дітей? Яким чином він хотів вплинути на їх виховання? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Нерковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!